У нас іде невеличкий дощик, але що хочу показати. Розсадка росте. Не знаю, коли вона буде готова. Готую замовлення, ще вони зовсім не готові. Ось таке в мене є замовлення на румбу і брілу. Ящичок готовий. Це замовлення. Не пам'ятаю куди. Ось відібрана румба. Більше немає румби. Це відібрав тільки на це замовлення. Ну і ось брілка, ще я неї маю перебрати на це замовлення. В чому проблема? Людина просить вислати ось це замовлення без предоплати. Це можна було б зробити, але робив неоднократно і постійно виникають проблеми. Чому? Ось це замовлення коштує 700 гривень за полуничку. Тут буде 100 штук, по-моєму, якщо я не помиляюся. Не пам'ятаю вже точно штук скільки. Зараз глянемо. Да. Ні, 80 штук, 60 бріли, 20 румби. Ось розділено, все як положено. Але Нова почта бере за переказ 2 чи то 3%, не пам'ятаю. Ну, 2 це точно. Тобто із 700 гривень приблизно 140-150 гривень вона візьме в людини. Плюс за посилочку заплати від 120 до 150, десь приблизно 150 гривень такий великий ящик. Малесенький отакий ящик, по-моєму, 120 гривень за доставку. Також все залежить від регіону. Тобто людина заплатить 700 гривень, надіється на їх, і потім не ще виставлять рахунок ще 300 гривень. І виходить 1000, і тоді виникають проблеми. Чого так дорого, а чого ви мені не сказали, а я не знала. І це вже було неоднократно. Тому то показую розсаду, показую саженці, показую посилочку і рекомендую. Працюю тільки по одній схемі, тільки предоплата. Хочете все, хочете півсуми. Так що ось такі справи. Розсадки вже немає. Цю ще маю перебирати, кінчається, а та буде готова невідомо коли. Можливо, якщо будуть замовлення, в мене ой, самого ще не посаджено, але дуже-дуже багато, особливо ті дальні ряди зарощі, можливо, буде копанка. Кого цікавить, буду копанку робити по 7 гривень штучку. Приблизно ось такі розрахунки. Є Брілла, Аммі, Квікі, Азія, Альба, Мальвіна.
І все, здається. Ось таку копанку можу зробити по 7 гривень штучка. Тому що дуже-дуже багато позаростало. Мені все одно не прийдеться полоти. Так що, рекомендую, кого цікавить, пишіть бажано на Viber, тому що тут дуже поганий зв'язок. Далі буде.